Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином поцілуєм ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним.
Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні четвер, дванадцяте жовтня. Ми запланували багато чого цікавого. Спочатку запрошуємо на веселу та бадьору руханку «Овочева полька». Далі на занятті з ознайомлення з природним довкіллям ми поговоримо про осінь, про її красу та пограємо в ігри, що росте на городі та що у кошику. Нашим творчим діточкам пропоную зробити чудову аплікацію, яка називається «Кумедні овочі», і будемо чекати фото ваших робіт. На музичному занятті вас радо вітає музичний керівник Світлана Миколаївна. Запрошує діточок пісню осені співати та в музичну гру пограти. Раз листочок, два листочок. Бажаю усім гарного, мирного та продуктивного дня.